Повторимо макіяж billieeilish, а також затестимо її парфуми. Починає вона з очей та з тінту для губ. Тінт ми нанесемо трішки пізніше, тому що він супер швидко застигає. Я ніколи, я ніколи в житті не починала макіяж з очей. Ладно. В мене є такий самий лайнер, як і в неї. Господи, помилуй. Для початку вона проходиться вушною паличкою по слизовій і проходжу всередині. Взагалі-то логічно починати з очей, тому що будь-що можна витерти. Ми зробимо ось так і виведемо ось так нігтиком. Знаєте, що я не зробила? Я не нанесла консилер на очі. Швиденько виправляємось. Кляпс. І виводимо стрілочку. Проходимо зверху, трішки підтушовую. Коричневим базу зробили і проходимось каялом. Беремо трішки тіней і проходимо зверху. Оформлюю брови, вкладаємо гелем і нарешті переходимо до основного макіяжу. Зволожу шкіру молочком, розподіляємо. Зараз будемо наносити тінт. Якийсь там коричнево-червоний, у мене такого немає. Поверх наношу червоний. І поки тінт застигає, в нас зараз буде огляд на парфуми від billieeilish. Там така краса повинна бути, йо-майо. Бог мой. Дівочки, ви подивіться на цю красу. Я дивилась цей опис, я навіть уявити не могла, якими вони можуть бути, блін, смачними. Вони просто ідеально підходять на осінь. Наскільки вони красиві. Мені здається, через пакування вже можна брати. Яка вона, блін, естетична. Ні-ні-ні-ні-ні. Боже, я, я ще не пшикнула, я чую їх так. Нереально крутий аромат. Це просто ідеал на осінь. Це ніжна ваніль, спеції та какао. Взагалі основа мускус та деревина. Замовляла їх, звичайно, як завжди, у Венс. В них просто всі світові бренди. Також в них є і косметика, боже, да що в них тільки немає. І, до речі, в них ще є система лояльності. Ще вони постійно кладуть пробнички. Oh my God. Венса — це просто така one love, я вас обожнюю. Давайте стирати тінт. У, в неї завжди таке, знаєте, щільне перекриття, тому наношу. Ні, ну вже другі штани поспіль. Тому наношу побільше. Це якийсь прикол. І розподіляємо. Я нафігачила. З дозуванням у мене якось ну не дуже. Розподілили. Далі ми наносимо контуринг. Не багато і не мало. Розтушовую спонжиком. Світляючої пудри. Будемо робити супер світле обличчя, як в неї. Також вона робила собі веснянки. Проблемка, проблемка. Наносимо трішки бронзеру. Наносимо туш. Вона ще підкручувала вії, а мені такі фокуси не потрібні. А ви що? Яка краса у нас виходить! Дівчата, ви подивіться просто на цей макіяж. Почекайте, ще не готово. Хм, нам потрібно зробити контур. Трішки затушуємо. Я прям зовсім трішки додам коричневих рум'ян. Вийшов у нас ось такий макіяж. Слухайте, як мені подобаються очі, це щось неймовірне.